Ми з Олею прийшли як клієнти терцентру поздоровити з наступаючим Днем Незалежності України. Хочемо вручити отакий е, подарунок, Оліну роботу, виш, вишиту, вишитий портрет Кобзаря. Хочемо, щоб він був назавжди як символ незламності, волі до перемоги, волі до, е, свя- е, до вільної України. І е, щоб завжди на- нагадував про те, що є вдячні клієнти, які завжди хо- хочуть е, ну, бути вдячні за те, яку ви справу робите для нас, пенсіонерів. Е, Дуже багато цікавих і гуртків е, організували, дуже багато робите і для пенсіонерів, які, пра- які мо- не можуть е, відвідувати гуртки, а вдома знаходяться. І всю ту роботу, яку проводите, вона, звичайно, нам дуже, дуже до вподоби. Ми будемо багато-багато років дуже вдячні. Прийміть наш подарунок.
Шановне подружжя Ольга та Сергій Кучми, е, ось такі е, ви як взірець той- того життя, яке може бути у людей після того, коли люди виходять на свій е, заслужений, заслугований відпочинок. Ми вдячні вам за те, що ви робите, за те, що ви є ось такими і переможцями, і танцюристами, і спортсменами. Ольга, то все ви вишили своєю рукою, правда? Я, е, ми обов'язково, е, адміністрація, Ірина Пантелівна Дога, ваша картина, е, ми знайдемо її місце в світлиці або при вході, для того, щоб всі клієнти бачили, що е, ми пишаємося такими клієнтами, як ви, щоб бачили, що можна робити, щоб щодня е, ось ця картина дійсно була ось така, ну, як воля, дух незламності, на яке хочеться йти дивитися і працювати далі, адже ми допомагаємо е, і працюємо, і допомагаємо сімдесят другій бригаді, і продовжуємо працювати далі. Щиро вдячні вам за те, що ви є, і за те, що ви робите.
Ми вам вдячні. Прийміть, будь ласка, і хай він вам завжди радує око.
Спасибі.